Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Про це мене питає кожен четвертий чоловік. Вгадайте про що? Про повістки на відправку поштою. Наголошую, що неприбуття до Т Ц К за повісткою для уточнення персональних даних та проходження В Л К – це адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. А от відмова в отриманні або неприбутті до Т Ц К за повісткою на відправку так званим мобілізаційним розпорядженням – це вже кримінал. І стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України з покаранням до п'яти років позбавлення волі. Тому далі коротко і по суті розберемо ситуацію. Коли повістка на відправку надсилається військовозобов'язаному на домашню адресу засобами поштового зв'язку, але він цю повістку особисто не отримував та яка йому загрожує відповідальність. Щоб знати свої права при зустрічі з Т Ц К, купуйте мою унікальну інструкцію з мобілізації для всіх просто за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. В Л К, повістка, військова служба. Нагадую, якщо військовозобов'язаний під час мобілізації пройшов військово-лікарську комісію та визнаний придатним, то наступний етап – це призов на військову службу та відправлення до військової частини. Для цього після проходження В Л К військовозобов'язаному вручається особисто під підпис або надсилається поштою за адресою його місця проживання повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби, тобто повістка на відправку або мобілізаційне розпорядження. Стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України передбачає кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період та передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до п'яти років. Мобілізаційне розпорядження поштою. Що про це каже законодавство? Згідно з пунктом дев'яносто постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, резервісти та військовозобов'язані, які отримали повістку щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлень до місць проходження військової служби, прибувають у строк та місце, зазначені в повістці для відправлення до військової частини. Пунктом сорок один постанови п'ятсот шістдесят встановлено, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до Т Ц К або його відділу у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання такої особи повідомлення цієї особи Т Ц К під час уточнення своїх облікових даних. Тобто, якщо ви свої уточнили облікові дані в Т Ц К і зазначили саме цю адресу, то повістка вважається врученою. Тобто, якщо громадянин відсутній за адресою місця проживання і особисто не отримував повістку про виклик до Т Ц К, така повістка все одно вважається врученою належним чином, а тому за неявку світить тюрма. Але не все так погано, про це за кілька хвилин. При цьому ви можете бути добросовісним громадянином і умисно не переховуватися від Т Ц К та не ухилятися від отримання такої повістки. А, наприклад, під час візиту працівника пошти для вручення вам цього поштового відправлення з такою повісткою, ну, бути, наприклад, на роботі, враховуючи, що робочий час у вас та у працівників пошти якраз збігаються. Або ви можете бути відсутні вдома з інших поважних причин, таких як відрядження, перебування просто в лікарні, або просто прийшли в магазин, за дитиною сходили там тощо. Поширеним є і ситуації, коли працівники пошти взагалі не може просто потрапити в під'їзд, бо він обладнаний замками та домофонами, а чекати навіть десять хвилин, доки хтось із мешканців просто вийде, вони просто не будуть. Або ж трапляється недобросовісний листонош, який взагалі просто не відвідуватиме адресу отримувача саме цієї кореспонденції, а почекає спливу терміну їх зберігання саме у поштовому відділенні. А тоді поверне їх відправнику з відміткою про відсутність особи за адресою місця проживання. Тож у перерахованих вище випадках повістка буде вважатися врученою, а її потенційний отримувач взагалі не знатиме, що йому надсилалось подібне поштове повідомлення з повісткою на відправку. Незабаром громадянин дізнається про відкриття щодо нього кримінального провадження за ухилення від призову на військову службу. І мова йтиме щонайменше про три роки позбавлення волі за ґратами. Правомірність кримінального вироку. Чи правомірно в таких випадках притягнення громадянина до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, якщо він не отримав особисто повістку про явку на збірний пункт? Як професійний адвокат вважаю, що ні. По-перше, якщо справи про адміністративні правопорушення за статтею двісті десять із значком один КУпАП розглядає керівник Т Ц К і постанови виносяться формально та ну, штампуються за шаблоном за один день, то кримінальне судочинство передбачає набагато триваліший час та більш ретельний процес, у якому сторона захисту має можливість надавати докази. По-друге, для притягнення особи до відповідальності за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України слідчому ще необхідно встановити умисел і мету в ухиленні від мобілізації, від призову під час мобілізації.
Тож, якщо громадянин особисто не отримував повістку на відправку та не був обізнаний про її зміст, зокрема про дату час та час прибуття на збірний пункт, тоді у нього відсутній умисел на вчинення ухилення від призову на військову службу. Першочергові дії адвоката. Важливо і те, що у кримінальному процесі є можливість дослідити письмові докази та допитати свідків. Наприклад, можна за номером поштового рекомендованого відправлення відстежити дату та час, коли вони нібито доставлялися на вашу домашню адресу військовозобов'язаного. Після чого вже з прив'язкою до цієї дати відтворити його дії та місце перебування. З цією метою можна допитати свідків, які підтвердять, що у час доставки повістки ви, наприклад, чи громадянин перебував на роботі, на лікуванні чи у відрядженні, або у нього були інші поважні причини, внаслідок чого він об'єктивно не міг особисто отримати повістку за місцем проживання і, відповідно, не був обізнаний про її існування. Висновок. У вище вказаних обставинах за наявності переконливих доказів, які свідчать на вашу користь і про відсутність у вас як військовозобов'язаного умислу ухилитися від призову за повісткою на відправку, у ваших діях не може міститися складу кримінального правопорушення, передбачено статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Сподіваюсь, відео було корисне. Ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. І не забувайте, всім, хто протягом тридцяти хвилин задасть коментар або питання, відповім обов'язково. Всім дякую за увагу.